Отже, як створити кросворд у застосунку Іnteracty? Для початку ми подивимося, як він буде виглядати. Отже, натискаємо і читаємо вже запитання, яке з'являється вгорі. Національна валюта України. Давайте подивимося, гривня. Ім'я Шевченка, великого українського поета. Вводжу Тарас. І так далі. Тобто ми можемо вдруковувати, тобто на екран демонструвати, або ж другий варіант – це роздрукувати, так як внизу у нас є так само та запитання, та вниз і вгору будемо рухатися, і учні можуть вписувати. Отже, переходимо до самого проєкту, тобто як створити. По-перше, ми маємо з вами бути зареєстрованими користувачами. Тут є швидка реєстрація через Google аккаунт. В цьому застосунку можна створити лише 20 робіт, але ми можемо їх редагувати та видаляти. Отже, переходимо до створення. Так само шукаємо плюсик, подивіться, і в нас тут підписано створити. Ми можемо працювати з нуля, а можемо обрати шаблон. Нас цікавить саме шаблон. Їх тут насправді багато, ми можемо натиснути «Переглянути усі». Тобто, дивіться, тут можна і співвідносити там звук, малюнок, можливо, це буде композитор і певний музичний твір. Можемо шукати завдання по побажання там за боксиками і так далі. Тобто цей застосунок, він досить багатий, широкий, тут є варіанти та використання. Навіть, дивіться, з міточками, тобто робота з картою може бути. Нас з вами цікавить саме кросворд. Подивіться, я вам демонструвала класичний варіант, але ми можемо обрати і другий. Натискаю на плюсик, так, використати. Так, і тепер я вже можу тут працювати. Ну, я можу змінити малюнок, дивіться, або його, наприклад, видалити, бо він мені не потрібен. І можу працювати двома способами. Ось тут в нас внизу, ліворуч, подивіться, є Альта, штучний інтелект. Тобто ми можемо з вами пошукати певне запитання, ввести певну тему. Давайте так, шкільне приладдя. Так, і відправити, і, відповідно, штучний інтелект, подивіться, він буде генерувати вам різне шкільне приладдя, бачите, олівець, і розписувати що для чого потрібно. Тобто ми можемо з вами копіювати і вже вставляти та, до нашого конструктора. Або другий варіант, подивіться, ми натискаємо «Редагувати». Ось той наш конструктор, про який я вам говорила. Тобто, та, будь ласка, вдруковуємо олівець та і так далі. А можемо з вами скористатися штучним інтелектом. Він є зараз тут у бета-версії. Отже, натискаємо, обираємо, скільки запитань нам потрібно з вами. Тут в нас є, дивіться, приклад теми, а ми давайте з вами ведемо якусь іншу, наприклад, літо, і натисну та згенерувати. Зазвичай займає трошечки часу. Обов'язково, коли згенерує, перевіряємо, так, бо штучний інтелект того потребує. Так, дивимося, так, сонце захист, та, от, наприклад, та, бачимо, там мені не потрібне запитання під номером фестиваль, пікнік, гамак, кавун, відпустка, морозиво, сонце, пляж, та, і можемо перечитати самі підказочки. Ми можемо додати якесь слово, бачите, друкувати, так, або так само видалити, якщо мені та немає в тому потреби. Отже, я все перевірила, мені всі запитання підходять, я натискаю кнопочку «Далі». Я можу дати назву, так, в мене назва це літо буде, та, відповідно, тема. Можу робити і опис, але я залишу саме в такому варіанті стандартному і натискаю «Зберегти». Обов'язково не забуваємо в правому верхньому куті натиснути «Опублікувати вашу роботу». Опублікуємо і копіюємо посилання для того, щоб передати його учням, або натискаємо «Переглянути проєкт». І вже бачимо наш кросворд, перевіримо запитання, так, внизу в нас з'являється, так, і можемо, он, дивіться, небесне тіло, яке найяскравіше світить і гріє влітку під цифрою 2, і так само буде тут з'являтися, ну, наприклад, сонце. Так, бажаю успіхів і у використанні даного ресурсу.